Дівчатка, привіт! У мене от прийшли новиночки Lamel. Давайте вам швиденько покажу. От у мене вже нанесений це 02N тон. Подивіться, як він окислився. Давайте нанесу ось таке, бачите, аплікатор, скляне пакування приємне, в принципі. От свіженьке нанесу. І як воно окислюється. Ну, в принципі, в цілому мені подобається. Я навіть розбавляю світлі свої тона зараз до такого відтіночку. В принципі, непогано. Бачите, дуже такий буде перекриваючий, непоганий, в принципі, приємний тон. Так, ось такий праймер сяйливий. Він в мене ось тут нанесений, і бачите, він як сяє рожевим таким світлом, якщо буде видно. Дуже такий, давайте ось тут такий аплікатор, приємний, ну, пластиковий, але приємний. Ще піднашарую, покажу вам, як воно виглядає. Воно таке, наче з підсвіченням рожевого кольору. Дуже симпатичне, будемо пробувати тестити, як воно там. І дуже приємний консилер 02N, також у мене він. Дуже такий симпатичний, але також окислюється. Він у мене ось тут був. Ну, непоганий, в принципі. Ну, ціни, звісно, як я брала 2 дорівнює 4 в вихідні ці, то приємно. А так, то ні. Брати за ту ціну 300 гривень, то ні, звісно же. Ну, як новиночка. І також палітра. Це у мене другий відтіночок я взяла. І от у мене вона от знаходиться ось ось свочена. Ось рум'яна 2, хайлайтер золотистий і такий типу бронзер. Дуже пігментовано, дуже насичено, красиво, в принципі. Мені подобається, ну, побачимо, як воно буде <laughs> в нанесенні. Але дуже така красива палітра.